Привезли вчора септик. Ось так він виглядає. Це теж така система. Граф, не знаю, це там Carat, мабуть, цей сама цистерна називається, але септик ПКБ. Так вони його зібрали мені тут, бо можна купити як конструктор. Тоді його привезуть в розобраному вигляді і треба буде самому монтувати. Тут вони мені привезли його вже в зібраному вигляді, отак його і привезли. Точно такий же я в 15-му році там поставив по цей будиночок. 3,75 куба. Майже 4 куба, 3 секції подивимося. І також є там, як йде в наборі, ви бачите, граф Made in Germany. В наборі, ага, ось 3, 3, 300, 3750 літрів. Ось це 1000 галонів американських. Ось так він виглядає. Ще оця клюка, к ньому йде кришка така зелена буде, да. Бачите, теж вона. І це тунель я купив для якраз цей аераційне поле, куди буде виходити вже водичка. Все дуже просто, в нього є, тут вони підписали вход, сюди 110 приходить. Ось, а там написали, мабуть, виход. Давайте, ось тут вихід вже йде на водичку. Ось так вони його зібрали. Ось всередині там все дуже просто. Зараз поліземо, бо я вже лазив. Опа! Так, дивіться. Тут в ньому ось такі три секції. Зроблені пластикові, це входна. Тут залишаються тверді частини. Тут перелив іде. І там вже перелив іде на вихід. І тут є аерація. Бачите, булькає, аерується, там загрузка спеціальна, щоб бацила жила. Ось, у мене в тому ще зручно те, що тут вони таку алюмінієву штуку поставили, і я на ній можу стояти. Тут алюмінієвої штуки немає, тому трошки складніше. Тут, бачите, різні підводи треба. От сюди треба буде підвести шланг 3 четверті з... Ой, вибачте, буду злазити, щоб не вбитися. Ой, 3 четверті треба. Шланг буде підключити. В наборі ще є такий ящик на стіну.
Реле часу і є ще компресор. Ось, воно може працювати і без компресора, але краще, щоб компресор був, бо оцей бурбулятор, він не тільки булькає, але ще і, ну, він піднімає, якщо якісь тверді частини перейшли з першої камери в другу, то він їх піднімає і повертає в першу камеру. Ось, працює гарно. Якщо нема бурбулятора, нічого страшного. Бацилу додавати треба. Працює гарно. Такий ось септик. Такий вже готовий. Кільця тут ставити не можу, дуже близько ґрунтові води, тому тільки отакі герметичні септики, щоб не забруднювати воду цю ґрунтову. Ось так он важкуватий. Я не знаю, як ми минулий раз його, бо в 15-му році, може, я був сильніший, не знаю, 10 років пройшло, бо його теж бусиком завезли наверх, і ми з хлопцями його якось несли на руках, і ось сюди його принесли, і там його закопали. Ось тут ми, блін, втрьох майже єлі витягли його, дуже важко було. Ось. Так що таке, вже привезли, будемо монтувати потрошку. Сьогодні спробували, земля вже відмерзла, тому будемо закопувати. І тунельчики. Зараз покажу вам. Ну там як воно виглядає, може цікаво, може не цікаво вам. Ось там грибочок такий стирчить. Ось у нас тут ця каналізація для цього будинку. Ось тут вона зроблена. Ось тут це кінець оцих тунелей. Якраз вентиляція їх, ось грибочок. Але тут їх більше, тут 5, там 3. Кожен по 300 літрів, тут на 1,5 куби, там на 900 літрів. І ось тут точно такий же лючок, ось зелененький, зараз розкопаю його. Може побачити, ось він зелененький. І воно тут ось, отут воно є. Отут він знаходиться. І ось тут ці тунелі. Працює вже 10 років, ще ніяких проблем немає. Бацилу треба кидати. Бацила допомагає, щоб не було. Ну, в хаті нема сторонніх запахів, бо є фанові труби, але щоб на дворі не пахло, коли воно булькає, то теж краще бацилу кидати. І компресор стоїть в цьому сарайчику, через окрему 110 трубу виведена туди ця шланга. Зараз подивимося. Ця шланга виведена. Тут темненько, але ми включимо світло. Ось.
Тут знаходиться цей компресор. Не знаю, дошки зараз спробую прибрати, може вийде, а може ні. Давайте ось так їх переставлю. Опа, є. Ось такий ящичок, ось цей три четверті пішов. Ось такий ключик від ящичка. Відкриваємо і бачимо реле времени. Стоїть компресор. І воно булькає. Час від часу булькає, аерує. Ось така система. Ось такий септик. Так що ось від нього, то що від нового прислали, все те, що треба для монтажа. Знову ж таки, це я випадково зв'язався з компанією, якою я замовляв оці всі ринви. Раніше вона називалася Стандарт Парк. Зараз вона називається Водоленд. Вони теж виробляють септики. Я минулий раз купляв у них графовський. Кажу, що ви продаєте? Вони: да, ми ще продаємо їх. Тому замовив такий же. Знову ж таки, можна замовити просто розібраний, а можна за невеликі гроші, щоб вам зібрали його там на заводі і прислали вже готовий. Да. Ось так. Так що такі ось справи, такий у нас септик будемо встановлювати. Все, пока, гарного дня.